Уявіть собі воїна, вдягненого в блискучі обладунки, з гострим мечем та непохитним кодексом честі. І ні, мова йде не про лицаря з європейської казки, а про самурая, справжньої військової еліти Японії, чий образ глибоко вкорінився у світовій культурі. Самураї, відомі як елітна каста японського суспільства, сягають своїми коренями глибоко в історію. Їхня назва походить від японського слова «сабурай», що означає «служити». Перші згадки про самураїв з'являються в писемних джерелах десятого століття. На той час вони описувалися як озброєні селяни, які служили охоронцями своїх сюзеренів. В епоху міжусобних війн, що охопила Японію, статус самураїв значно зріс. З часом самураї перетворилися на окремий соціальний стан, який володів значною політичною та військовою владою. Проте офіційне законодавче визначення самураїв як окремого стану з'явилося значно пізніше, лише в період Едо. Ця епоха ознаменувалася майже двісті шістдесятьма роками миру та стабільності під правлінням сьогунату Токугава, який заснував Токугава Ієясу. З часом сьогунат Токугава встановив жорстку соціальну структуру, де верхівку влади посідали самураї. Вони не лише служили воїнами, але й виконували функції бюрократів та радників. Найбільш привілейованим шаром самураїв були хатамото, що дослівно означає «під прапором». Ці самураї були безпосередніми васалами сьогуна, його особистою гвардією та елітою. Вони жили у володіннях сьогуна та виконували різноманітні адміністративні та військові обов'язки. Інші служили васалами дайме, тобто князів. Ці самураї, як правило, володіли землею, яку їм надавав дайме, і отримували платню рисом. Проте, разом з тим відбувався поступовий розпад стану самураїв, який помітно посилився з середини вісімнадцятого століття. За сьогунів Токугава Японія на дві сотні років опинилася в ізоляції від світу. Країна все одно мінялася, розвивалися міста та мануфактурне виробництво, зміцнювалася буржуазія, а от феодали бідніли і вже не могли тримати армії самураїв, та й війн в цей час особливо не було, і добре підготовлених і озброєних воїнів хіба що кидали проти повсталих селян. Самурай міг втратити місце служби через смерть господаря чи винищення роду, котрому служив, через якусь провину або здійснення злочину. Були й такі випадки, коли самурай, бажаючи вберегти власне життя і вплив, самостійно міняли сюзеренів, банально обираючи сильнішого. А деякі з якоїсь причини лишалися без сюзерена, наприклад, той звільняв їх за якусь провину. Такий воїн називався вже не самураєм, а роніном. Дуже непочесний статус. Як наслідок, частина самураїв перетворювалася на ронінів, що поповнювали ватаги розбійників волоцюг, інші поповнювали ряди ніндзя, найманих убивць.
У тисяча вісімсот тридцять другому році Японію спіткав голод, найбільший за всю її історію, від якого померло декілька мільйонів чоловік. Неоглядна політика уряду, який не зменшив податки в голодні роки і не провів заходів по допомозі населенню, викликала ряд повстань, до яких приєдналися самурайські чиновники. Після придушення виступів в країні почалась інфляція, з якою центральна влада була не в силах боротися. Це спричинило падіння авторитету уряду. Та існуюча станова система фактично була зруйнована. Більшість самураїв, які традиційно вважалися елітою суспільства, збідніли і перетворилися на боржників-купців, які посідали найнижчу сходинку у соціальній ієрархії. третього січня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року японський імператор Муцухіто позбавив останнього сьогуна Токугаву Йосінобу влади, що привело до громадянської війни. Самураї опинилися по різні сторони конфлікту. Однак у першій ж битві тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року менші в три рази імператорські сили, які мали кулемети та сучасні гармати, розбили армію сьогуна, основу якої складали самураї в обладунках із мечами своїх прадідів. Муцухіто скасував окремий самурайський стан, до якого на той момент належало п'ять відсотків японців. В країні будувалася регулярна армія, в якій самураї не потрібні. Імператор взагалі боровся з традиційними становими привілеями та ознаками, наприклад, дозволивши людям відмовитися від особливих зачісок, зокрема самурайських, а потім ще й заборонив колишнім самураям носити мечі, що було вже занадто. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році самурай Сайго Такаморі, який очолював імператорську армію в війні проти сьогунату, а потім був членом уряду, підняв повстання. Він мав невелику самурайську армію та сподівався, що до нього під'єднаються невдоволені з різних провінцій. Але нічого не вийшло, повстанці зазнали поразки. Такаморі був поранений, слуги винесли його з поля бою та допомогли вчинити сеппуку. У дві тисячі третьому році про це повстання знімуть фільм «Останній самурай» із Томом Крузом в головній ролі. За дванадцять років після його поразки імператор посмертно помилував Такаморі, і той посів достойне місце в пантеоні японських національних героїв. Більшість молодих нащадків самурайських родів не сумувала від того, що вони не можуть жити так само, як і їхні діди. Багато з них, володіючи землею ще за часів Токугава, стали її законними власниками після аграрних реформ. Ці нові поміщики становили значну частину японської еліти. Колишні самураї також активно поповнювали кадри державних чиновників, офіцерський склад армії та флоту. Вони вписалися в суспільство нової Японії, вчилися за кордоном, ставали успішними вченими та підприємцями. Саме таким був Нітобе Інадзо, письменник, педагог та дипломат. Він навіть був заступником генерального секретаря Ліги націй, але знають його завдяки книзі тисяча дев'ятсотого року «Бушідо. Душа Японії». Саме з нею великою мірою походить романтизований образ самурая у масовій культурі двадцятого століття.
Самурайська естетика та ідеали лишалися важливими для японської армії аж до кінця Другої світової війни. Та навіть після було чимало військових, які не повірили в капітуляцію і десь там, у джунглях, роками та навіть десятиліттями чинили опір. Найвідоміший Хіро Онода, який склав зброю на Філіппінах аж у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він народився через півстоліття після реальних самураїв та походив незнатної родини, але преса любить називати його останнім самураєм.